Хочете створити і анімувати три D-модель у кілька кліків? Ось як це зробити.
Зайдіть на сайт Meshy A I. На головному екрані натисніть на кнопку Тексту 3D. Введіть промпт бажаної 3D-моделі з фразою T-Pose для створення більш якісної анімації. Потім клікніть на кнопку Generate і дочекайтеся, коли сайт створить її. Виберіть найкращий варіант і натисніть кнопку Confirm. Нейромережа автоматично поліпшить 3D-модель і накладе текстуру згідно із зображенням. Щойно все буде готово, клікніть на модель і виберіть пункт Animate, а після натисніть на кнопку Rig. Переконайтеся, що ваш персонаж є людиною, і клікніть на кнопку Next. Використовуйте повзунки, щоб правильно налаштувати вашу 3D-модель. Коректно розставте точки згину, як зазначено в інструкції, і натисніть на кнопку Confirm. Щойно 3D-модель буде налаштована, виберіть потрібну вам анімацію і насолоджуйтеся нею.
Підпишіться на канал, якщо хочете дізнатися, як створити персоналізовану анімацію для вашої три D-моделі з відео.